Блокчейн четвертого покоління, створений для наступної хвилі крипторозробників і підтриманий Національним науковим фондом С Ш А. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Subspace. Перед початком запрошую поставити цьому відео свою криптовподобайку та підписатись на канал, а в нашому телеграмі ви знайдете усі корисні посилання та інформацію з цього відео. Subspace Network – це L один мережа, яка дозволяє розробникам запускати децентралізовані застосунки, тобто DApps, у масштабах інтернету, надаючи простий у користуванні інтерфейс для розгортання програм, які автоматично масштабуються в залежності від попиту. А працює це все на основі нового високоінтеграційного екологічного блокчейну четвертого покоління із консенсусом типу Proof of Capacity, який забезпечує масштабоване мережеве зберігання та обчислення в мережі без шкоди для безпеки чи децентралізації. Саме на створення нового бачення старої ідеї Proof of Capacity були залучені ресурси N S F, а вже потім проєкт обріс сумарними інвестиціями у понад тридцять сім мільйонів доларів. А серед інвесторів такі гіганти, як Tier один Lead Pantera Capital та Coinbase Ventures. Також із цікавих присутні Gate Ventures, Crypto точка com та інші. TwitterScore демонструє нам нормальну оцінку та хорошу добірку впливових підписників. Цікавим є графік росту кількості нових підписників, який прямо вибухнув із початком третьої винагороджуваної тестової фази мережі, яка триває ще досі і буде активною до кінця червня, а далі за сприятливих умов буде перехід до бета-версії мейннету. І саме до цього переходу необхідно максимально активно провзаємодіяти із проєктом, адже тут вже присутня своя монета у тестовій мережі, яка виконує роль газу. Токеноміка на стадії розробки, але вже відомо, що вона наслідуватиме модель біткоїна із обмеженою пропозицією, щорічним халвінгом і остаточно буде представлена перед запуском мейннету, тобто приблизно через півтора місяці. Що теж цікаво, так це те, що для раннього ком'юніті та тримачів нод, так званих фермерів, планується провести token sale перед запуском основної мережі. Саме в цьому відео ми спробуємо стати тим самим раннім ком'юніті. А якщо це відео набере багато лайків, я детально розкажу, як ставити ноду у наступному відео. Саму ноду ставити не складно, і вона не є ресурсозатратною завдяки інноваціям Proof of Capacity, в основі якого лежить використання виділеного місця вашого S S D диску. А той факт, що проєкт триває вже близько року, не означає, що ми пізно, адже складність мережі зараз на дуже високому рівні, а далі буде бета mainnet, до настання якого ми все ще early. Окрім ноди, тут є нескладна Galxe кампанія, більша частина якої ще активна, а та, що закінчилась, не несе в собі критичної важливості. Що ж, розглянемо її ближче. Напам'ятовую, що всі корисні посилання та відповіді на квізи будуть у нашій телеграм-публікації. Натискаємо на перше посилання, закриваємо це вікно. За потреби логінимось у Galxe справа зверху, у мене ж автоматично залогінено, переходжу до першого завдання. Нам потрібно подивитись відео на YouTube. Тут буде достатньо відкрити відео, запустити його та одразу закрити. Переходимо до наступного завдання, це квіз.
Натискаємо Старт, переходимо до публікації, копіюємо відповідь, вставляємо, Submit. Бачимо, що відповіли правильно. Тут автоматично оновилося, клеймимо наші поінти. Закриваємо це вікно, вертаємось до публікації, натискаємо на наступне посилання. Далі у нас ціла добірка завдань, натискаємо на перше. Тут натискаємо «Відвідати сайт», «Перейти» та можемо одразу його закривати. Далі натискаємо Старт, переходимо до публікації та копіюємо першу відповідь. Вставляємо Submit. Правильно, оновлюємо завдання. Якщо не працює, оновлюємо сторінку. Бачимо успішне виконання, клеймимо наші поінти. Закриваємо вікно. Одразу тут зліва переходимо на завдання номер два. Знову відвідуємо сторінку. Далі відкриваємо квіз, переходимо до посту, копіюємо відповідь, вставляємо, надсилаємо, перевіряємо перше. Якщо не спрацювало, оновлюємо сторінку, клеймимо поінти. Зліва переходимо до третього, відвідуємо сторінку, старт, в пості знову копіюємо наступну відповідь, надсилаємо, перевіряємо, оновлюємо, забираємо поінти. Наступне, відкриваємо сторінку, починаємо квіз, переходимо до Telegram, копіюємо нашу відповідь, вставляємо, надсилаємо. Бачимо, що ми не пройшли це завдання, натискаємо «Повторити». І тут необхідно буде ввести цю відповідь так, щоб кожне нове слово це був новий рядок. Слідкуємо, щоб у нас тут не було пробілів після слів. Надсилаємо. Перевіряємо попереднє, автоматично перевірилось, клеймимо поінти. Закриваємо це вікно і в такому ж самому темпі проходимо ті завдання, які залишились. Після успішного виконання наразі останнього сьомого квесту переходимо до публікації в Telegram та переходимо до наступної Galxe кампанії. Тут у нас нескладні соціальні завдання, починаємо їх виконувати. Натискаємо Claim та бачимо, що операція відбулася успішно. Переходимо до посту та наступної кампанії. Тут нам необхідно відвідати Зілі, одразу можна пройти там квест. Переходимо за посиланням. Справа зверху приєднуємось. Натискаємо Join. Далі переходимо до квесту. Одразу можемо не відкривати це відео, а у відповідь скопіювати вже готову Claim. І наразі це всі завдання, які доступні для нас в їхньому Зілі. Вертаємось на Galxe і виконуємо два соціальних завдання. Натискаємо Claim, закриваємо це вікно. Також бачимо, що в деяких завданнях присутнє реферальне посилання, тому можемо запрошувати сюди своїх друзів або заганяти обережно свої мульти. Вертаємось до публікації і переходимо до останньої актуальної кампанії. Тут у нас знову добірка квестів, натискаємо на перший.
А по суті вони ніяк не відрізняються від інших. Переходимо на сторінку, виконуємо квест, клеймимо поінти. Із лише однією відмінністю тут нам потрібно буде виставляти правильні відповіді з перелічених варіантів. Переходимо до посту, бачимо правильну послідовність, вводимо, надсилаємо. Бачимо, що автоматично оновилось перше, клеймимо поінти. Таким чином, за останні актуальні кампанії ми набрали п'ятсот двадцять поінтів, і також ще важливе те, що в останній кампанії, яка ще досі триває, дуже низька кількість учасників. Тобто, щоб справді бути early і тим самим раннім ком'юніті, для якого буде окремий токен sale перед запуском мейннету, не потрібно нічого, окрім нашого часу. Дякую за перегляд та напам'ятовую, що твоя активність вподобайками та коментарями під відео дадуть мотивацію для детального розбору встановлення ноди. Також ділись своїми думками та очікуваннями від проєкту. Можливо, вже тримаєш ноду, маєш бажання почати або й взагалі обмежишся кампанією на Galxe. І до зустрічі у наступному відео.